Зараз е, ну, у нас така хрінова ситуація в якійсь мірі в Україні е, і по ставленню Сполучених Штатів, тому що якщо ще два тижні тому, коли наша делегація їздила до е, Вашингтону і доносила якусь думку, у нас були надії на щось краще, то тиждень тому ми з тобою говорили, я казав, хрінова ситуація, тому що почалася жопа е, в Сполучених Штатах внутрішньополітична, це і протести в Каліфорнії, і мітинги No Kings, і Маск проти Трампа.
Так. Маск проти Трампа.
Так зараз ще й зовнішньополітична переключилася, Близький Схід, який, ну, навіть близько не зрівняється як тема важливості для Сполучених Штатів за всі там вісімдесят років е, історії е, відносин Ізраїлю і США.
А вже ж.
Е, от Близький Схід тема незрівнянна по відношенню до України. Тому е, ми взагалі випадаємо не те, що на задвірки, ну от туди.
Абсолютно.
У мене складається враження зараз, що Трамп настільки видихне на фоні м- теми України, що він, ну, мається на увазі, що він не має вирішувати цього конфлікту зараз, йому це зараз не будуть згадувати, тому що інша, інша історія розвивається зараз. Він видихне і він дасть Путіну час до осені. Ну, тобто це приблизно мені нагадує ситуацію такого трішечки договорняка, який відбувався не без участі Трампа і республіканців в двадцять четвертому році, коли в першій половині року власне, була заблокована фінансова допомога, військова допомога Україні, коли пакет, пам'ятаєш, не голосували, і тільки в травні з горем пополам проголосували цей пакет.
Угу.
А так, кілька місяців тоді, в двадцять четвертому році, на початку, Путін мав, ну, реально шанс щось зробити. Таке враження, що наче йому сказав, ну давай, покажи, що ти можеш.
Та ні.
І от зараз так само на літню кампанію в нього, в мене складається враження, що такий як карт-бланш, типу, покажи, що ти можеш, для того, щоб ми вернулися до цього процесу там переговорного, вікна можливостей переговорів не раніше осені.
Ну, дивись.
Тому от ми маємо на це зарядитися.
Я думаю, так. Я думаю, так. Трамп відтягує ці всі моменти. Літо нам треба вистояти, літо нам треба максимально працювати. Кажу, по моїх відчуттях, аналізу, ми щось трошечки здивуємо світ певними своїми операціями, є в мене такі відчуття і думки. Тому точно, і це, а вже ж це ж росіяни теж розуміють. Вони знають, що ми теж спроможні, ми це показуємо постійно, десь більше, десь менше, і тому вони тиснуть зараз. І умовно ці перемовини, які зараз відбуваються далі не публічно, не офіційно, вони відбуваються. Якісь групи зустрічаються, щось є. Тобто, і тут на кінець червня знову чекають Стамбул. Тобто, чи він відбудеться, я не знаю, але думаю, що відбудеться так чи інакше, тому що нам треба далі показувати ось цю свою історію по залученості в процес, що ми хочемо миру, а показувати, що росіяни його не хочуть, хоч і там можуть хтось розказувати інакше і виставляти свої думки інакше. Водночас цей процес нічого не дасть. До осені ми мусимо, абсолютно з тобою годжусь, літо важке буде, літній наступ буде тривати, ми втратимо якісь нові території, це факт. Треба зрозуміти, але які тут вже покаже наша осінь, де ми зможемо закріпитися, де зможе просунутися ворог, а де ми зможемо здивувати контрнаступальними діями. Я думаю, що зможемо. Тому осінь нам багато чого покаже. Я так вважаю, що буде інший процес, який мав би призвести до все-таки нового етапу тиску на Росію. Тому що ясно, що і восени ніякого перемир'я не відбудеться.
Я дуже скептичний з того, з приводу тієї фрази, що наш якийсь контрнаступ може щось показати. Тому що я не вірю об'єктивно в жоден контрнаступ зараз, тому що, там, спілкуючись з бійцями, розуміючи ситуацію на полі бою, в нас, та не тільки в нас, і в нас, і в росіян зараз просто жопа в сенсі дронів. Ну, дрони випалили повністю лінію бойового зіткнення, вони знищують все. Типу, ми там можемо мільярд разів говорити про підготовку людей, піхотинців, але неважливо, наскільки ти рекс, якщо ти раптом потрапив десь в відкрите поле, тебе дрон знищив. Розірвали десять дронів, тебе просто в клоччя.
Та як я з цим годжуся, вже ж, але ж...
І, але я просто от я кажу, якщо ще влітку щось можна уявляти в сенсі, коли є зеленка, там, молитися на те, щоб був дощ або вітер, коли дрони не літають, і це можна робити, то коли наступить осінь, я от взагалі не уявляю, що це має бути. Ну, тобто це, це буде повністю гола земля, і дрони дійдуть до піку.
Ні, ну до осені, так.
Оптоволоконні дрони, постачання дронів, це буде просто...
Так а чому? Так а чому ми говоримо про осінь з тобою і говоримо про те, що літо багато визначальне? В тому числі те, що ти зараз узгоджуєш.
Але я просто не, я, я не уявляю, щоб, щоб розумієш, щоб от ми в таких умовах могли провести якісь контрнаступи.
Погода вирішує.
Тобто, я думаю, скоріше за все,
Можливо, він буде не в такому прямому вигляді, як ти думаєш, як ти уявляєш.
росіяни нічого не досягнуть, і ми нічого, на жаль, не зможемо досягнути. От ми, ми дійдемо до того, що ми просто впремося, знаєш, ця Верденська битва Першої світової.
Ну і це. Дивись, ну це буде, якщо взяти всю загальну лінію бойового зіткнення, для нас це буде не найгірший розклад, насправді. На осінь. Якщо ми зупинимось плюс-мінус на цьому, що є зараз.
Якщо ми зупинимо росіян, да. Тобто, ну, наша задача, по суті, зараз полягає в тому, щоб зупинити по максимуму імперські амбіції. От, типу, показати Росії, що вона не спроможна нас завоювати.
Так.
Е, але це дуже, дуже тривалий, дуже великий процес.
А вже ж.